Місто обрало своїх фаворитів серед шкільних педагогів. Перший грудневий тур 17-го всеукраїнського конкурсу «Учитель року» дійшов до свого логічного завершення. Цьогоріч освітянське журі визначало найкращих шкільних викладачів з дисциплін «Українська мова та література», «Біологія», «Англійська мова», «Етика» та «Фізичне виховання». Назвало і переможців у номінації «Молодий вчитель року». Заповнення з десяток паперів, творча презентація своєї педагогічної діяльності, надання відкритих уроків, написання самостійних та контрольних робіт – таким був шлях до перемоги учасників конкурсу. Під зміненим логотипом змагання «Вогненна куля знань у центрі Всесвіту» обирали найкращих серед кращих. 16 активістів Олімпіади отримали позитивний досвід та емоції. Новим у цьому році статусом «Молодий вчитель року» нагороджені дві представниці загальноосвітньої школи номер 8 та навчально-виховного закладу «Гармонія». Організатори та учасники конкурсу радіють результатам своєї роботи, розмірковують про її перспективу.
Я хочу вам від управління освіти і науки подякувати всім учасникам, які виявили бажання, бо це вже героїзм. Безперечно, привітати тих п'яти переможців, які будуть представляти місто Ужгород на обласному етапі, побажати їм успіхів, побажати з гідністю відстояти честь на обласному етапі. Бо якщо подивитися на той новий логотип всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», і там як модель Всесвіту, в центрі якої вчитель, в центрі якої книга як символ мудрості, перо як символ творчості. Отже, вам мудрості, творчості, наснаги і міцного-міцного здоров'я. Дякую.
Для мене це дуже великий крок вперед, оскільки відкрив можливості в тому плані, дав відчути це нові враження, дав відчути нове, побачити свої можливості, побачила свої сили. Дуже велика для мене це є практика, оскільки порівнялася, помірялася, скажімо так, із вчителями, заслуженими вчителями, котрі вже мають достатньо практики, котрі вже досить великий багаж і досвід мають за своїми плечима.
Найкращими з дисциплін українська мова, література та етика стали представниці загальноосвітньої школи номер 12. Номінації «Учитель біології», фізичної культури та англійської мови вибороли педагоги гімназії 8 та 6 шкіл відповідно. Ці 5 лауреатів першого етапу змагання отримали шанс представляти Ужгород на другому обласному етапі конкурсу «Учитель року 2012». Він стартуватиме уже в лютому.